РУДЕНКО Олексій Вікторович, позивний «Змій». Руденко Олексій Вікторович народився 26 вересня 1984 року у селі Первомайське Березівської громади Шосткинського району. Навчався у місцевій школі, після її закінчення вступив до Глухівського коледжу Сумського національного аграрного університету за спеціальністю механізація сільського господарства. Працював на посаді водія у відділі освіти Глухівської районної державної адміністрації. З березня 2015 року працював трактористом-машиністом у товаристві «Агрозем». До того, як вступив до лав Збройних сил України, працював водієм у місцевій службі таксі. Олексій був доброю, чуйною, щирою і дуже працьовитою людиною. Любив працювати на рідній землі, оскільки тато Олексія був орендатором і з самого маличку прищепив сину любов до землі та техніки. Олексій захоплювався ремонтом різної техніки, це було його хобі. Олексій Вікторович був одружений, мав двох діток – донечку і сина, також маму та брата. Тато, на жаль, помер. На початку повномасштабного вторгнення 3 червня 2022 року Олексій добровільно вступив до лав Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Після розформування частини був переведений до 54-ї бригади імені гетьмана Івана Мазепи в місто Слов'янськ. 22 липня 2023 року Олексій Руденко був прикомандирований бойовим розпорядженням до 95-ї окремої десантно-штурмової бригади для здійснення бойових дій у напрямку Серебрянського лісництва. Стрілець-снайпер, солдат Руденко Олексій Вікторович зник безвісти 23 липня 2023 року близько 6 ранку під час танкового обстрілу з боку противника поблизу населеного пункту Серебрянка Донецької області. Дружина так згадує той час пошуків.
На жаль, чуда не сталося. Понад рік пошуків і надії. 3 вересня 2024 року повідомили про збіг ДНК. Олексій загинув. Як нам повідомили, знайшли Олексія в окопі, присипаного землею, де він пролежав рік. З ним був жетон і мобільний телефон.
Останнє повідомлення було 22 липня 2023 року. Ви як? Завтра подзвоню. Спокійної ночі. Цілую. Посплю трохи. Їхать на грузовій машині на кузові. Запитала. Куди? Бережи себе. 23 липня 2023 року з самого ранку я писала, дзвонила, але телефон був поза зоною. Навіть подумати не могла, що вже прочитала останнє повідомлення і більше ніколи не почую рідного голосу. Всі заспокоювали, говорили, що так буває, що на завданні телефони вимикають. День за днем чекання вбивало. І я хапала телефон з надією, що мій Льошка дзвонить.
Його серце перестало битися 23 липня 2023 року. 7 вересня 2024 року Герой України, мужній воїн Руденко Олексій Вікторович повернувся додому на щиті. Солдат Руденко Олексій Вікторович був похований 8 вересня 2024 року на Вознесенському кладовищі в місті Глухові Сумської області. Дружина Діана присвятила чоловікові вірш.
Я йому дзвонила, так дзвонила, і скидувала, і набирала знов. І подумки у Господа просила, щоб оберігав мою любов. Гудок один, за ними другий, третій, та відповіді й далі не було. Душа тремтіла, начебто подерта, і серце нило, в голові гуло. В думках одне, лиш тільки би все добре, лиш тільки він хоч слово відповів. Він її мужній, він такий хоробрий, не здасться він безжальній цій війні. І знов знайомий номер набирала із підписом «Коханий абонент». А я чекала і, на жаль, не знала, що він коханою її вже не назве. Така реальність. Гинуть у окопах, хтось в полі бою віддає життя. Скажи ж бо, Господи, вмирати будуть доки за нашу волю і краще майбуття.
Вічна пам'ять герою! Назавжди 38, назавжди в строю.